Згадайте, будь ласка, ще щось про ту околицю, де ви до війни на Острозького жили. Може, були якісь дитячі історії, де бігали гратися, чи там якийсь магазинчик.
Ну, ходили на окописько. На окописько.
А чому саме на цвинтар йшли? Ну, як це зараз пояснити?
А?
Чому на цвинтар тянуло? Чи то таке, як парк було воно?
Ну, бо більше не було місця, де гратися дітям. Знаєте, перше, то було так, як вам сказати, як площадка. Ми там всі бігали, там гралися. А так, як оцей цвинтар кінчається на углу так прямо, то був магазин.
А з чим? Що там продавали? Чи універсальний такий?
Ну, все продавали там.
Так. Що брали в тому магазинчику? Щось діти любили, якісь цукерки?
А? Цукерки там, ну, все, що є там.
Таке. Щось такого особливого не можете згадати.
Ні, ні, ні.
Але не сварилися, коли там гралися діти. Тобто ніхто з цвинтаря не гнав.
Ні, ні, там нікому і це його. І от ми, а там, знаєте, високо було, і часом неділю посідаємо там, високо ноги поспускаємо, і ці солдати йдуть, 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 і вже там люди кажуть, вже буде війна. Вже люди відчували, що буде війна.
Я ще хотів вас просити згадати саму територію цвинтаря. Вона була обгороджена?
Ні, ні, ні.
Не була обгороджена. Від вулиці Острозького був мур, кам'яний такий, не...
Не було. Просто мур отак, як от зараз є мур, так і високий той мур і все.
Отакий, але вищий. А чого? Він просто підпирав ту гору? Як можна було пояснити?
Ну, як цвинтар був.
Як на цвинтарі, так. Тобто ні фіртки вхідної там, нічого там не було.
Ні, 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 ні.
Ну, але можна було занедбаним його назвати?
А?
Можна було занедбаним його назвати?
Та й занедбаний був.
Як то пояснити?
Бо там не ховали, там ховали, от, де цвинтар, цей, то польський називався цвинтар, а через дорогу там було єврейський цвинтар, але щось то, тепер знов ніхто там не хоронить нікого.
Дивіться, але виходить, що ще за Польщі до війни євреї за своїм старим цвинтарем не доглядали?
Ні, ні.
Як? Як то таке може бути цікаво? Як то пояснити?
Не доглядали, бо ж там
Це ще до німців, правда?
так. Ніхто там не доглядав, бо там хто мав козу чи там овець, вони там пасли. Значить, не доглядали. І нічого не було, ніяких ні статуїв, нічого не було.
Дивно.
Просто рівно і все. Рівнина.